Служителів. Це єдність конфесій, це Рада церков. Такого немає ніде практично в Україні, окрім Загальноукраїнської ради церков, Ради релігійних організацій, яка присутня при президенті України. А в нас в Переяславі є. Давайте віддамо Богу за це славу, що ми всі разом, не дивлячись на те, що у нас різноманітні служіння, можливо, в чомусь відрізняються наші якісь погляди на якісь речі деномінаційні, але разом з тим ми можемо ось так зібратися і разом прославляти
Бога Ісуса Христа.
Амінь. Амінь.
Я підійду ближче, дай мене чути. Тому що у нас у всіх одна єдина основа. Основа Господь Ісус Христос, який прийшов у цей світ, народився, який пішов на хрест, помер за наші гріхи і який воскрес.